Всім вітаннячка. Що то я тут знов приборчик засвітив свій. Стався в мене невеличкий трафуночок. Обламався щупик корпусний. Ну та я заліз, перепаяв. Та думаю, раз я вже тут, дещо зроблю. Вже давно хотів це зробити, щось все часу бракувало. Значить, дуже мене муляли ось ці конденсатори електролітичні. Ну, це просто жесть. Принаймні, як для мене. То, що тут стоїть, то сум. І вирішив я, як для себе, поміняти їх. Значить, що я візьму? Є у мене, тут їх небагато, 47 мікрофарад і 100 мікрофарад. Соточки. Соточки візьму ось такі. Маю ось такі капсончики. Це дуже хороші конденсатори. Просто дуже класні. Але ще ліпші ось такі. Це є Sanyo. Sanyo. От, так вони виглядають. Полімерні. Я їх поставлю от сюди, дві штучки. Тут я зі схемкою сильно не розбирався, не вникав. Є місце, де стоїть 25-вольтний, можливо, там якісь, можливо, нюансики. Ще тут в нас... А, ще є на 220. Так, на 220 є. Ну, от так от будуть ось такі полімерні в мене Sanyo. Далі 47. Ось такі в мене є Panasonic. Дуже класні, рівненькі, прекрасними параметрами. Ну, а 220. Чекайте, тільки що помітив, що там 220. Що у нас є по 220? Ой. Секундочку. Та от. Навіть можна взяти ось такий Panasonic беушний. А, 220 на 10. Добре, зараз знайдемо щось на 16. Мабуть, ось такий поставлю. Ох, це буде бомба. Головне, щоб він тут влізся. Це капсончик полімерний. 270. Я думаю, влізеться. Спробую. Ох, це буде класно.
А можна і такий. А ось це, здається, чи то Ельна, чи це Panasonic. Я вже не пам'ятаю. Це ще крутіший. Вау. Але він вищий. Так, він вищий. Ні, тут не піде вже. Ну, все. Так, тут от трішечки треба було дротики потіснити. Йшло ось тут три. Один я от відпаяв з ось цієї точки від кнопки. І просто його от сюди. Зараз трошки збоку припаяю, довжини вистачає. Тут зараз каптончика наклею, бо конденсатор такий товстенький, щоб не коротив на оцю стіночку. Тобто там є зазор, але коли натискаєш кнопочки, може бути, в принципі, і якесь торкання. Ставиться він сюди дуже добре. Так. О. Дисплей не впирається. Здається. Здається, не впирається. От, ну, тут 47. Так, дротик і каптончик зараз наклею. Ну, краса. Все. Все закривається. Спочатку думав їх класти, але потім поставив, подивився, що все добре. Єдине, що, можливо, ось тут треба дивитись. А ні, там навіть дротики не притискаються. От він там. Є ще місце. Добре. Все. Єдине, будьте уважні там по полярності, щоб ви потім не думали, а що це у вас там міряє щось не то, чи взагалі не працює. Що це в нас? Ага, соточка. Прошу дуже.
220. Ну, цей великий, він живучий. 47. Отаке вже не дуже. Може, і воно з народження таке було. Це й не дивно. 34. Соточка. Грубенький мав би бути добрий. Так і є. Малючок. Худенький. Що це? 47. 27. <laughs> Ну, добре. Давайте подивимося на Panasonic. Так. Ось так. Рівненькі. А, ще капсончики полімерні. Які ж вони? 95. 94, 95.